Уяви собі маленький острів посеред синього моря. Навколо тебе тільки пальми, пісок та хвилі. Але чи зможеш ти жити там зовсім один, без мами, тата та друзів? Для життя людині потрібна їжа, чиста вода та дах над головою. Також нам потрібне повітря для дихання. Але це ще не все, що робить наше життя щасливим. Подивись, скільки смачної їжі навколо нас. Фрукти та овочі ростуть у садах та на полях. Люди працюють разом, щоб виростити та приготувати все це для нас. Твій красивий одяг, взуття та улюблені іграшки зробили інші люди. Вони працювали на фабриках та в майстернях, щоб ти міг мати все необхідне. Кожного дня нас оточують люди-помічники. Лікарі лікують, вчителі навчають, а пожежники рятують. Без них наше життя було б набагато складнішим. Найголовніше, нам потрібна любов та дружба. З мамою і татом ми відчуваємо себе захищеними, а з друзями весело та цікаво. З друзями ми граємося, святкуємо дні народження та ділимося секретами. З родиною ми їмо, відпочиваємо та мандруємо. Разом завжди веселіше. Тепер ми знаємо відповідь. Людина не може жити без інших людей. Нам потрібні і їжа, і одяг, і допомога. Але найголовніше – любов та дружба. До нових зустрічей!